двадцять третього жовтня в Придунайській філії МАУП відбулися патріотичні спортивні змагання «Козацькі забави». Вже стало традицією таким чином відзначати День захисників і захисниць України та День українського козацтва. На початку заходу виступила директорка Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова зі словами вдячності усім, хто боронить нашу країну.
Сьогодні під час хвилини мовчання, наче янголи, в цю аудиторію, в цю спортивну залу спустились ті студенти, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні святкували це свято, за те, щоб ми змогли з вами навчатись під мирним небом, за те, щоб ми сьогодні мали можливість насолоджуватись життям. І я хочу пригадати ці ім'я. Перший – це Сергій Дачев, другий – Євген Бурковський, третій – Антон Фокша. Це наші студенти-випускники, які захищали нас і, на жаль, загибли. І вчора на засіданні студентської ради було прийнято рішення створити куточок їх пам'яті.
У змаганнях взяли участь здобувачі освіти першого і другого курсу Придунайської філії МАУП та Придунайського фахового коледжу. У залі зібралися студенти, викладачі та друзі учасників, які підтримували їх та вболівали. Учасники мали змогу відчути себе справжніми козаками, спробувавши свої сили в традиційних козацьких забавах. Дві команди «Козаки» та «Гойда» демонстрували свою гарну фізичну підготовку, силу, витривалість, спритність та влучність. Членами журі стали представники Ради студентського самоврядування.
У нас було дванадцять конкурсів, в які входили розваги найспритніших козаків. Це такі, як хто, хто буде сильніший, хто кого пересвистить, <laughs> хто кого оспорить. Були конкурси на розвиток, тобто там студенти запам'ятовували предмети, які відносились до самих козаків. Також були в нас танці, в нас були пісні, дякую дівчатам, які співали.
Сьогодні ми підготували запальні та цікаві ігри для наших студентів коледжу та філії. Команда коледжу «Козаки», команда філії «Гойда». Були дуже цікаві конкурси, які допомогли нам з'єднатися, дізнатися більше один про одного, а також показати, що ми вміємо.
Доповнили захід та створили особливу атмосферу української автентичності музичні композиції у виконанні студенток навчального закладу. Після підбиття підсумків переможці отримали почесні нагороди. Перше місце посіла команда Придунайської філії МАУП «Гойда».
Боротьба була дуже запекла, у нас дуже вправні були як наші гравці, так і гравці команди супротивника.
Тому відчувалася така боротьба шалена, я б сказав.
Ці ігри були дуже цікавими та розважальними, і тепер з хорошим настроєм ми будемо продовжувати навчальний день.
Заняття з фізичної культури перетворилося на справжнє свято сили та духу.
І сьогодні це свято у стінах наших закладів освіти відбулося. Ми щиро вдячні студентській раді за те, що вони були організаторами, авторами цього дуже корисного, цікавого свята.
Змагання «Козацькі забави» об'єднали усіх присутніх навколо спільних цінностей, любові до України, поваги до її історії та шанування наших захисників та захисниць. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.